22 квітня 1938 року більшовики заарештували мого батька, а у вересні того ж року його розстріляли. Отак, ні за що. Мені тоді було 15 років, двом близнятам 6, а найменшій сестричці 11 місяців. Нас викинули на вулицю. Мама, прибита горем, не знала, що робити. Тітка, мамина сестра, взяла нас до себе. І отак ми животіли, тому що життям це не можна було назвати. І я поклявся, поклявся, що буду боротись з комуністами.
Отак про життя напередодні Другої світової війни розповідає автор нарису «Як ми боролись з окупантами» Михайло Клепчук. Хто ж тоді був наш справжній союзник, з яким ми боролись пліч-опліч з нацистом? Рятівник чи ворог-загарбник, який століттями намагається нас знищити? Історія України побудована кривавими стежинами, і ми чомусь знову непідсвідомо вибираємо цей шлях. Чи, може, це наша така доля? Тим не менш, сьогодні ми будемо намагатися це зрозуміти на прикладі одного з міст України, яке в наш час стало прихистком для мільйонів українців – затишна Вінниця.
Мати ховала все. Ми боялися. Боялися і партизан, хоча ми не знали толком, хто то і що. Ми боялися неізвісності, стрілянин, чужинців. Боялися всього. Прийшли партизани-мужики, забирали і грабили, не було ні грошей, нічого.
Ось так про радянський партизанський рух відгукуються мешканці Вінниччини. А чи не нагадують вам ці рядки сучасні реалії? Дійсно, нічого не змінилося. Москалі і далі продовжують грабувати наші землі. І незважаючи на те, що більшість людей, які проживали в той період, вже немає в живих, все-таки ми можемо дізнатися про ті криваві дні наших предків за допомогою історичних пам'яток і споруд. До речі, про це. У Вінниці є такий готель під назвою «Савой», стіни якого пережили не одну війну. І, на жаль, в цьому столітті йому також не пощастило. Подейкують, що на місці цієї споруди раніше було капище для поклоніння Чорнобогу. За легендою, він забирав душі померлих у потойбіччя. Найцікавіше, що основні обряди задобрення Чорнобога відбувалися саме до дня зимового сонцестояння. І саме в цей період відвідувачі готелю бачать у своїх снах померлих родичів або близьких друзів. Але це легенда і не більше. Я так надіюсь. Саме будівництво готелю «Савой» було розпочато в 1912 році купцем Бершем Лехтманом. Його архітекторами були Григорій Григорович Артинов та Мойсей Аронович Ваксман. Ця споруда стала першою в місті шестиповерхною будівлею кольором слонової кістки. Також проект готелю був виконаний у стилі модерн та з елементами необароко. Цікаво те, що в споруді були такі нові облаштування для України, якось, наприклад, електричний ліфт, каналізація, електропостачання або ж гаряча вода. Але нинішній вигляд споруди набуло не одразу.
У 1914 році тут запрацював ресторан, а у 15-му в готелі вже було 7 жильців, які займали аж 67 кімнат. Окрім ресторану, розташованому на другому поверсі, також в готелі розміщувались перукарня, кондитерська, квіткова та інші крамниці. Найцікавіше в цій споруді те, що вона за своє життя була свідком зміни політичних режимів і також бачила привабливі, а іноді жахаючі картини життя міста. Ось, наприклад, протягом 1917 року у Вінниці майже щодня відбувались велелюдні мітинги, приводом до яких слугували незначні, а іноді дивні підстави. Масовий мітинг у місті відбувся 1 травня. Учасники ходи рухались повз Савой, а мешканці готелю, зрозумівши, що за дійством краще спостерігали з балконів номерів, тому для зручності використовували килими, якими вкривали перила балконів. Ще з 1916 року в Савої квартирували офіцери ескадри повітряних кораблів. Фактично вони пробули тут аж до початку 18-го року, коли більшовики вкотре намагались захопити владу у Вінниці. Під кінець їхнього перебування у Вінниці стався ще один великий мітинг. 23 жовтня 1917 року солдати 15-го полку, які відмовились виконувати наказ командування і виступити на фронт Першої світової, зібрались на великий мітинг. Взагалі у цьому готелі колись розташовувались різноманітні урядові організації. У 1917 році військовий революційний комітет, у 18-му німецьке командування, а на початку 19-го року уряд директорії Української Народної Республіки. В березні того ж року штаб Першої української радянської дивізії. З остаточним встановленням радянської влади в місті у лютому 21-го року приміщення передають профспілковій раді і перейменовують в Палац праці, хоча будівля і далі виконує функції фешенебельного готелю. Тяжким для Савою став період окупації 1941-44 роки. Тоді, 1 вересня 41 року, відбувся показовий розстріл 20 полонених офіцерів. А під час боїв за місто в березні 44-го року від готелю лишилося лише стіни та перекриття. До речі, не тільки в цій будівлі за часи війни помирали люди. У Вінниці також є будинок колишньої дружини Олександра Кумбарі, який також оповитий жахливими історіями. На початку 20-х років минулого століття тут розміщувалась лікарня. В той час, як ми вже знаємо, Вінниця була у вирі революційних подій, тому у медзакладі перебувало багато хворих солдат. Тих, кого вже не змогли вилікувати від тифу і поранень, тимчасово перетримували у підвалах. Одного разу від вибуху завалилася стеля, замурувавши у приміщенні покійників. Ті солдати так і померли під завалами. Кажуть, що з тих пір в лікарні стояв специфічний запах, що привело до майже повного зруйнування, адже ним ніхто не користувався. Зараз його реконструювали, але досі не використовують за призначенням. Ну що ж, ось і добігає відео завершення, як і, в принципі, війна в нашій країні. Вінниця була, є і буде опорою для України, її підтримкою. Вона, як і тоді, приймає поранених і калічених війною людей.
У нашій сім'ї збереглися найкращі спогади про це миле місто, про сердечні стосунки з людьми всіх рангів, положень і національностей. Ось так відгукується про це місто Олексій Брусилов. Вінниця, як і тоді, щиро і тепло приймає гостей. Я запрошую вас до цього історично багатого міста, історія якого показує нам, що всі війни закінчуються, і ця не є винятком. І головне вірити, що нам, браті українці, ще усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браті, у своїй сторонці.